За розтрату на п'ятдесят шість мільйонів Вищий антикорупційний суд призначив десять років позбавлення волі колишньому директору державного підприємства «Луцький комбінат хлібопродуктів номер два» Степану Москвичу з конфіскацією всього майна. Це п'ятдесят об'єктів нерухомості, корпоративні права шести компаній та автомобіль Б М В Ікс п'ять. Екс-начальнику елеватора підприємства Леоніду Тимофіюку присудили сім з половиною років колонії. Про це повідомила прес-служба спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За версією обвинувачення, ПАТ «Аграрний фонд» передав збіжжя на зберігання до Луцького К Х П номер два. Його тодішній керівник Москвич без отримання дозволу власника зерна вирішив відвантажити його комерційним структурам. Відвантаження забезпечив начальник елеватора Тимофіюк. У такий спосіб упродовж лютого-червня дві тисячі чотирнадцятого року з елеватора Луцького К Х П номер два вивезли понад двадцять шість тонн збіжжя, яке належало ПАТ «Аграрний фонд». Це завдало підприємству збитків на суму понад п'ятдесят шість мільйонів гривень. Вирок може бути оскаржений протягом тридцяти днів з дня його проголошення до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду.